Привіт, Бориспіль, з Днем молоді!
Святкового вам настрою, жителі та гості нашого свята! З Днем юності, краси і любові! Зі святом, молоді, вас! Рада бачити всіх і сподіваюся, що з кожною хвилиною до нас буде приєднуватися якомога більше молоді, бо наш благодійний концерт тільки починається на головній сцені нашого міста. Не знаю, як для вас, але для мене молодість – це божевільний ритм життя, постійне бажання робити щось нове, відкривати неймовірні можливості і жити наповну, а головне – з посмішкою. Хочу запросити на цю сцену бориспільську команду К В К «Зернятко Бетмена».
Кузнечики прыгают, и тем не менее, здравствуйте.
А следующая шутка понравится всем тем, кто пришел сегодня на концерт в черных носках и вьетнамках.
Все знают, что путь к знаменитости очень непрост. И вот так все наши украинские звезды начинали с того, что просто выносили стульчик на сцену. Дима, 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 бегом сцену, надо вынести стульчик. Дима, Дима, уходь бегом, артисты ты, Дима, Дима, бегом!
Я Дима Коляденко, про мене ще всі узнаєте.
А сейчас я спою песню про свою бывшую девушку, про свою любовь. Я надеюсь, что мы еще будем вместе. Итак, сама песня. Вона носила волосся у носі, і ними грався вітер щомиті.
У носі, що миті,
Здавалося, давно вже зарощі, тому, навірно, бороду їй треба побрити.
зарощі. Е, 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 е.
Є.
А теперь давайте переместимся, переместимся в армию, где служит очень неуверенный в себе парень.
Добрий день. Ви, ви, ви викликали?
Да. Докладуй. Що ти робиш?
Їду докладую вам.
Яку ти їду докладуєш? Що в роті?
Я, я рекламу дивився, там такі страхи робляться, але у мене кар'єса нема. Я...
Якого карієса? Ти що, дебіл?
Сейчас я роту построю.
Строй роту.
Сміх продовжує життя, і його багато не буває. А тому у нас для вас ще є сюрпризи. Тож сьогодні на нашому святі присутні почесні гості. І я хочу запросити до вітального слова виконуючого обов'язків міського голови Миколу Петровича Корнійчука.
Шановні бориспільчани, дорога молодь, сьогодні, в переддень свята молоді, я хотів би відмітити, що місто Бориспіль успішно економічно розвивається.
По результатам соціально-економічного розвитку Київської області місто Бориспіль на сьогоднішній день утримує друге місце у Київській області після міста Славутича. І це завдячуючи вам, молодим спеціалістам, які на сьогоднішній день піднімають у повітря повітряні лайнери, які працюють успішно у системі охорони здоров'я, які працюють у наших школах. Ми дякуємо сьогодні нашим молодим спортсменам, які виборюють перші місця на першості області, на першості України, приймають участь у Олімпійських іграх. З святом вас, шановна наша молодь! Ви будете будувати незалежну, щасливу і багату Україну. Будьте успішними, будьте здоровими, будьте щасливими.
Сьогодні, у День молоді, ми відзначаємо кращих із кращих, тих, хто здобув професійні вершини у дві тисячі тринадцятому році. І першим на сцену я запрошую Бирук Єлизавету Сергіївну, заслуженого майстра спорту України з пауерліфтингу, чемпіонку та рекордсменку України, Європи та світу, яка стала лауреатом премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України.
Я прошу увагу, що така медаль дається не завжди і не всім. Це медаль і грамота підписана прем'єр-міністром України Миколою Яновичем Азаровим і вручається нашій переможниці. Святом вас, добра, здоров'я і подальших успіхів!
Е, Хочу висловити вдячність за цю нагороду, яка стала неначе підсумком двадцяти років тренувань. Е, В першу чергу своїм тренерам е, Юрію Ликову та е, Бируку Володимиру. Е, І хочу всіх присутніх привітати з сьогоднішнім святом, День молоді. Е, Хочу нагадати, що вважається, що молодість – це найкращий час, тому треба не втрачати її і жити наповну, і насолоджуватись кожним днем нашого життя.
Дякуємо. А ми побажаємо Єлизаветі нових спортивних здобутків на чемпіонаті світу в Колумбії. Щороку у рамках відзначення Дня молоді стало традицією проводити міський конкурс «Молода людина року». Конкурс проводиться з метою відзначення вагомих досягнень молоді у різних сферах суспільного життя міста, заохочення її до активної участі у громадському житті. Звання «Молода людина року» присвоюється молодим людям за особисті досягнення у суспільно-економічному житті нашого міста. Переможці конкурсу визначаються у вісімнадцяти номінаціях у різних сферах суспільного життя. Протягом поточного тижня були підведені підсумки та визначені переможці.
І я запрошую на сцену для церемонії нагородження, які проведуть виконуючий обов'язки Бориспільського міського голови Микола Петрович Корнійчук. А також запрошую приєднатися до нього секретаря міської ради Валерія Петровича Ксьондзенка та заступника Бориспільського міського голови Людмилу Василівну Пасенко. У номінації «Молодіжний лідер року» перемогла Сорока Олена Вікторівна, маркетолог торгово-розважального центру «Аеромол».
Ким ви хотіли стати в дитинстві? Про що ви мріяли?
Я вже навіть, якщо чесно, не пам'ятаю. Колись хотіла стати вчителькою, це пам'ятаю, що в садочку мені так хотілося, а потім уже так якось, ну, щось творче однозначно, тому що така я.
Якщо молода людина знає, ким вона хоче бути, але не знає, до кого підійти, щоб якось їй ця мрія е, втілилася в життя. Що треба зробити? От який перший крок має бути?
Я думаю, потрібно більше часу знаходитися е, е, в тій сфері, е, бути наближеним до того, ким ти хочеш бути. І поступово з часом е, прийде і, і трошечки досвіду, і трошечки знайомств, і трошечки якихось е, можливостей, перспектив. Тому що на даний момент у кожного, у кожного з нас є е, різні можливості. Друге діло, чи ви е, ними користуєтесь, чи ви можете втілити їх в життя самі. Зробіть що-небудь, зробіть крок назустріч, зробіть крок вперед і досягайте успіхів.
Гучніше, Бориспіль!
У номінації «Молодий журналіст».
Now you think that I will never make a step while I'm moving on. You see what I can get. Rainy sky is falling, shine the street.
Я працюю у такому відділі, там, де дуже важко оцінити роботу цих працівників, оскільки її, в принципі, не видно. Основна наша мета – це організувати роботу інших підрозділів і виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Саме я займаюся ділянкою засідань виконавчого комітету міської ради.
Чим ви займаєтеся у вільний час?
У вільний час я дуже люблю подорожувати. Насамперед і по Україні також. Є дуже багато цікавих місць в нашій країні, які варто подивитися. Потрібно завжди робити те, що ти відчуваєш. В світі дуже багато цікавих речей, дуже багато приємних моментів, які потріб-, якими потрібно захоплюватись. І я хочу побажати, щоб незалежно від віку кожна людина відчувала себе молодою.
Бориспіль, оплески, гучніше!
Політика у мене лише одна, незалежності від е, е, кольорів е, партії, займатися своїм округом, розбудовувати, допомагати молоді, займатися молоді, займатися творчою молоддю.
Скажіть, будь ласка, ким ви хотіли стати в дитинстві?
<laughs> В дитинстві було багато мрій. Я дуже е, з самого дитинства хотів бути архітектором, тобто що створити, створювати, будувати. На сьогоднішній день це залишилось моїм хобі. Я будую будинок зараз і е, будую по своєму проєкту.
Що ви можете побажати молодим людям, які шукають себе в житті?
Шукати в першу чергу в житті потрібно щось в собі знайти, що ти хочеш в цьому житті. І намагатись розвинути ці якості. Це незалежності від того, політик ти, спортсмен чи творча людина. Головне е, мати бажання.
Я номінована в номінації «Молода ініціатива року». Дійсно, цей рік був для мене досить насиченим. Я, можна сказати, брала участь у всіх культурних заходах міста. Я сама влаштовувала, взагалі я поетеса, я влаштовувала поетичні вечори різні, брала участь в поетичних вечорах. Нещодавно я отримала винагороду міжнародного конкурсу «Коронація слова». Це теж, мабуть, пішло в актив, <laughs> зіграло певну роль в тому, що мене висунули на цю номінацію. Ви знаєте, в мене в самої була в житті така ситуація, коли я звернула зі свого шляху. Я гуманітарій, я людина, яка жила мовою і літературою, я пішла на вчитися за економічним спрямуванням. Я втратила практично сім років на те, що, чим я не хотіла займатися. І все рівно зрозуміло, що я повернусь до цього. Тому якщо, якщо людина знає, чого вона хоче, вона не повинна ніколи відмовлятися від своєї мрії. А люди, які допоможуть, знайдуться. Тільки потрібно вірити в себе і в своє покликання.
І от саме започаткована Бориспільським міським головою Анатолієм Соловйовичем Федорчуком ця нагорода для молоді «Молода людина року», я вважаю, це є дуже доречною, дуже своєчасною і дуже потрібною для молодих людей, тому що вони починають своє професійне життя, своє творче життя, своє громадське життя, своє політичне життя. І, звичайно, кожний вчинок, кожна ініціатива повинна бути помічена тими людьми, які приймають рішення, підтримана своєчасно і, звичайно, визнана. Отаким визнанням є наших активних молодих людей якраз проведення конкурсу «Молода людина року» в цьому році дві тисячі тринадцять.